І щоб і далі ніхто не страждав, проводяться огляди, зокрема, медичних закладів на випадок блекаута чи інших ситуацій. Про одну з таких перевірок розповідаємо у нашому наступному матеріалі. Запорізькі посадовці перевіряють готовність медустанов до можливих позаштатних ситуацій. Зокрема, в умовах воєнного стану та блекауту заклади мають бути забезпечені речами першої необхідності. Аби перевірити дотримання цих вимог, заступник голови облради завітав до обласної інфекційної лікарні. Як зазначив посадовець, під час будівництва проектом не було передбачено бомбосховища. Керівництво установи облаштувало його самостійно, а також не забули й про інші проблемні питання.
Адміністрація закладу достатньо вірно і професійно підійшла до розмежування локацій між хворими. Адже наша обласна інфекційна лікарня займається як ковідними хворими, так хворими на кишечну паличку, на повітряно-краплинні хвороби.
Кишкову, повітряну краплинну,
І у нас по локаціях підвала хворі будуть розділені між собою, щоб завадити можливому розповсюдженню інфекції, зараження один одному.
реінфекції.
Укриття забезпечене ліжками, наявні туалети, також є необхідний запас питної води. В стислі терміни лікарню оснастили генераторами, що в разі необхідності зможуть забезпечити електроенергією основні відділення.
На сьогодні наш лікувальний заклад забезпечений генератором, який вже працює, встановлений. Він на 70 кВт. Він забезпечує роботу реанімаційного відділення, паліативного відділення, клінічної лабораторії, приймального відділення та харчоблоку. Перед вами два потужних генератори, у нас два по 150 кВт, які забезпечать роботу п'ятиповерхової будівлі.
Заступник голови обласної ради закликав керівників закладів охорони здоров'я обласного підпорядкування ще раз перевірити їхню готовність до виникнення позаштатних ситуацій.